Оверлок Victoria. Оверлочок я налаштував, зібрав, налаштував, готовий до відправлення. Покажу, як він працює після налаштування, як я його налаштував. Пані Олена, власниця оверлока, попросила на такі тканини налаштувати його. Показую, як він працює. Ножі підточив, перерегулював його весь повністю, повністю переналаштував його. Лапку замінив. І ось я роблю складочку. Це у нас два шари. І складочка з такою складочкою 6 шарів. Звісно, що 6 дуже рідко буває, але під час пошиття там одягу буває там 3, 4 шари, 5 шарів. Ну, я поки демонструю на 6 шарів. Довжина стібка на 4 стоїть. Ну, відповідно, для такої товщини, то на 4. Ось такий шов. Ніж зрізає всі 6 шарів. Верхній ніж тут з побідітовою напаєчкою. Але все одно я його на алмазику піднаточив. Ось так шиє оверлок після налаштування. Ось таку тканину. Ну, це іще товстіше. Тут я закладаю, ось, наприклад, тут у 3 шари. Бо якщо оце отак ось, то це, ну, це взагалі нереально. Лапка ця коротенька і не за, ну, трішки довелось допомогти. Ніж зрізає усі шари, всю товщину. Ось такий шов.
Кому потрібно налаштувати швейну техніку, звертайтесь, номер телефону в описі під відео. Коментуйте побачене, ставте вподобайки. І ось, наприклад, на шифоні. Перевірю, ну, цей оверлок ще й на шифоні. Ну, для шифона, відповідно, ось шифончик такий. Ну, це в мене тренувальний такий ось шифон. Відповідно, я зменшу довжину стібка десь отак. Ну і на шифон доведеться трошечки скинути натяг по голкам. По голкам. Зараз подивимось. В пані Олени є там інші оверлоки. Ну, вона попросила мене його на товстіші, а я продемонструю, як на шифоні. Ніж теж зрізає. Ну, так як я і казав, на шифоні потрібно трішечки скинути натяг по голкам. Ось, бачите, перетягнуто. Відповідно, що я йому не робив, не можу його вивести, це з двушок, з двоєчок. Оце таке налаштування, ну, в мене нема ні часу, ні можливості його, щоб хоча б вивести, щоб циферки там 4 стояли. Коротше, отак і буде шити. Так, перескинув натяг по голочкам. Ось до скидання натягу. А це ось. Ну, ще мілкіше можна, навіть на 2 довжину. А, це тут в один взагалі перейшло. Все в два шари. Ну, ось таке налаштування в мене пройшло. Оверлок готовий до відправлення. Ще раз кажу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Оверлочок уже зробив. Робота ще є, робота ще буде.